Привіт! Давайте подивимося, що вам треба пропрацювати, які негативні сторони, які тригерять вас в інших людях, можливо, і не дають вам спокійно, емоційно насолоджуватися життям, бути стабільним, бути спокійним. І так, дивимося, що вам треба зробити. Вам треба вийти в статус імператора, тобто набути ось такого статусу дуже власного, фінансово підкованого, матеріально підкованого, стабільного такого чоловіка, так? Або жінки, звичайно, якщо ви жінка. Тобто, незалежно від цього, ви виходите в цей статус. Що у вас є зараз? У вас дуже багато зараз трудоголізму, ви дуже багато працюєте. Одна із таких негативних рис, де ви багато працюєте, і далі дивимось наступну карту, ви відчуваєте дуже багато різних емоцій. Це можуть бути різні емоції, але вони перенасищають вашу свідомість, вашу голову, ваші думки, і це не дає вам спокійно жити. Вам треба осмислити все, відмовитися від цього всього і вийти в страшний суд. Тобто змінити ось все це, пропрацювати всі ці негативні сторони. Зірка вам буде підсвічувати. Що це означає? Це означає, що якщо ви в будь-яких людях або в певних ситуаціях бачите певні тригери, тобто відчуваєте ось ну, таке подразнення в своїй душі, так, у вас роздраження, таке слово підберу, відбувається, то це означає, що така негативна риса, таке є у вас, таке явище у вас сидить, вам це треба пропрацювати. Вам треба визнати, що у вас теж таке сидить, і воно віддзеркалюється в інших людях, в інших ситуаціях, і прийняти його, а потім відпустити, і таким чином ви пропрацюєте ось весь цей негатив, який є в вас. Так що звертайте увагу на ситуації, на людей, так, що є такого, що вас бентежить, що вас, можливо, навіть лякає, можливо, роздражає. Так що дивіться. У вас є така риса, яка є нібито й хорошою рисою, самодостатність, да? Самодостатня людина. Але це говорить про те, що ви не потребуєте допомоги інших людей. Ви все хочете робити сама. Тобто ви відторгаєте допомогу інших, і це теж один із таких не дуже хороших проявів, що впливає на ваше життя.
Вам треба обнулитися. Тобто вам, як я ще раз вам кажу, повторююся, вам треба все це пропрацювати, так? Відпустити із свого життя, із своєї свідомості. І тільки таким чином ви можете вийти в королеву Пентаклей. <clears throat> Це дасть вам можливість набути фінансової стабільності, матеріальної стабільності. До вас прийдуть гроші. Розумієте, коли ви відпускаєте ось всі ці негативні явища, які сидять у вас, непропрацьовані ось ці програми, які заложені, можливо, ще з дитинства, можливо, зі школи, так, то ви виходите ось в таку фінансову та матеріальну стабільність. Також ви виходите в королеву жезлів. Тобто ви дуже добре відчуватимете як себе, так і інших людей, так і м- різні ситуації, ваша енергетика, енергія ваша буде наповнена життєвою, наповнена життєвою силою, матиме цілющі такі властивості. Так що, будь ласка, у вас є можливість змінити себе, обнулити себе і вийти ось в такий статус. Дякую вам за перегляд, бажаю вам успіхів у вашому починанні. Щасти вам, пока-пока.